А ми прийшли в домівку врятованих тварин. Лисички всі сплять, в них обідня перерва, тому що, ну, на вулиці дуже спекотно. Ось. Тихий час. Який великий ворон. Тако, якщо він не моргає ось своїм очком, то таке відчуття, ніби це просто якась інсталяція. Видрочка. Такі пелікани класні. І лелеки теж гарнюні.
Ну, цей прям ніби цей.
Ніби з картинки такий рожевий.
Молоко якесь, зефірка.
Зефірка.
Ти зефірка?
Ось це ми тут так вже давно не були, і ось це щось нове, відкритий простір з'явився, і ось там е, живе дятел. Ось там він за цими.
Там ще пташечки якісь, бачиш?
Він там пригає собі. І от там теж якісь є пташечки, але нам не видно.
Боні, що ти там? Ми давно до тебе не приходили.
То дуже давно. Тримай. Я взяла два пакетика. Мені, до речі, здається, що це наші пакетики. Ми темні приносили. Але все може бути.
Боніто.
Періто. До речі, ви знали, що чому от собаки-хлопчики підіймають лапку для того, щоб е, попісяти? Це не просто для того, щоб там собі нічого не замастити, е, і не тільки тому, що вони мітять територію, а це через те, щоб запах був на е, рівні носика нюху іншої собаки.
У нього нова ця штучка.
У нього. Поки за цей час, поки нас тут не було, ми не приходили, в нього ось ця нова штучка на лапку з'явилася, і він набагато вже краще ходить, набагато впевненіше, ось вже не тягне так лапку. І ще щось хотіла сказати і забула.
А, і він, е, до речі, от, е, більш е, стабільніший, коли от, е, е, ходить е, попісяти. Типу, е, там того разу він е, міг е, перевернутися, і ми дуже боялися, а зараз він набагато стійкіший і впевненіший у своїх е, кроках. Ми тільки що йшли е, і зустріли собачку. Е, е, Вона не з притулку врятованих тварин, а просто хтось собі прийшов сюди в парк гуляти зі своєю собакою. Він був без повідка. І е, Боні почав на нього агресувати. Е, нас ще, коли ми вперше прийшли з ним погуляти, попереджали, що е, не підпускати до інших тварин. І я кажу, ось в нього так холка встала. Е, от. І чоловік каже, ой, скільки йому вже років? Ну, йому е, приблизно сім років. Я кажу, але, ну, я собі так думаю, але неважливо ж, скільки років собаці, він все рівно буде захищати свою територію. Е, от. І мені це нагадало. Я надіюсь, що мене зараз чутно, тому що тут е, вітряно. Е, от. І, і мені згадалось е, те, що в нас в бабусі е, був пес. Е, і я його пам'ятаю ще дитинства, з дитинства, і пам'ятаю, як він у нас з'явився, хтось нам його привіз, і я хотіла назвати його Мухтар. І всі мене відмовляли. Типу, якщо він виросте маленьким, то який це Мухтар? Е, ось, але я все рівно настояла на своєму. Е, тоді мені дуже подобався серіал е, Мухтар. Це була вівчарка, там вона була, служила в поліції, е, допомагала е, розкривати справи. Ось і звідти взялося це ім'я Мухтар. І ми його так і назвали Мухтар, залишили. І він, е, йому було багато років, е, я не знаю точно скільки. І от історія, як його не стало. Пам'ятаю, е, бабуся розказувала мені історію про те, як не стало Мухтара, що він старий, але ще бігав е, до дівчаток. Ну, відповідно, в селі ніхто ж не стерилізує собак. От. І ось так от всі там хлопчики села бігали до якоїсь одної або до двох дівчаток. І от він був старий, і також біг до дівчинки, і там була дуже велика конкуренція, і, на жаль, його, він не вижив в цій конкуренції, і його просто роздерли на шматки. Е, жаль, що так сталося, звичайно. Е, ось.
Надіюсь, він, е, він в кращому світі і він почуває себе комфортно. Ось, просто так, така, такий спогад в мене з'явився.
Бо що?
Де?
Ну там десь рухалось, коли він сидів. Зараз ще більше рух.
Угу, та я чую, що щось рухається. Можливо, пташка? Я дуже рада, що ми сьогодні прийшли <laughs> погуляти з Бонею, тому що я вже дуже давно хотіла, і все ніяк ми не могли з чоловіком спланувати. І сьогодні нам вдалося сюди потрапити. До речі, я би е, хотіла вас попросити, щоб ви е, долучилися до збору коштів, е, щоб підтриму-, щоб підтримати домівку врятованих тварин. Е, всі реквізити в них є на сторінці. Я залишу посилання на сторінку в Інстаграм, е, тому що зараз вони в складному становищі, їм не вистачає коштів, щоб утримувати всіх тваринок, і вони навіть е, оголошували про те, що будуть закривати домівку врятованих тварин, тому що вони не можуть е, сплатити усі борги там перед клінікою, е, що не вистачає коштів для е, е, корму для тваринок. І насправді, коли я це прочитала, я така: а як, а як же? Тому що домівка врятованих тварин, вони е, дуже відповідальні насправді перед своїми тваринами, перед утриманням своїх тварин. Е, от. І я би хотіла вас теж попросити про їхню підтримку для того, щоб е, вони не закрилися, а продовжували свою діяльність, допомагали тваринкам. Ось для того, щоб вони не закрилися, а продовжували свою діяльність.
Ходімо.
Беру, беру тоді цей.
Що будеш робити жим?
Що ти хочеш, щоб я... Ти що ти хочеш?
Ну давай, спробуй.
По, по цьому, по о, взяв цей е, в машині сів, я ще тому написав, в машині сів, думаю, я не формую, тому що, ну, дивись, поїду тобі, там, наприклад, і зараз буду червоний, буду через п'ятнадцять хвилин я там, і буду знову дивитися. Ну, так.
Угу.
Ну, правильно. Але все одно.
Ого, ого.
Ну, тому через п'ятнадцять хвилин.
Бодя прийшов. Ой, боже, Бодя. <laughs> Боня прийшов подивитися, чим ти таким займаєшся.
Я подивився, що я собі правильно розрахував, я дійсно дійсно прочитав все. І то, що вночі написав, і то, що я їду через п'ятнадцять хвилин.
Ходімо.
Думаю, добре.
Я іду такий весь, дубку хитаю. Дубка в гамні, але я про це не знаю. Просто в нього щось зі шлунком, е, щось типу, по типу діареї. Ми цього не знали, і в нас немає просто серветок з собою, щоб виправити цю ситуацію. Ми вже ведемо Боню в його домівку. Е, ми погуляли з ним тридцять-тридцять п'ять хвилин. Е, ось, і просто він вже потрішки почину, почай, Боже, <laughs> починає тягнути свою лапку, ось ця, що е, в нього права ззаду, тому ми його заводимо до його домівки. Коли ми тільки прийшли е, взяти Боню, там такого лаю не було, а зараз вже дуже сильний лай стоїть. Лелека ось там от. Ми заходили поїсти на рамен. Е, в закладі цьому ми вже вдруге. Заклад Red Monkey. Е, ось, е, минулого разу чоловік собі брав рамен, а я брала мочі. А цього разу я теж спробувала рамен. Е, мені дуже, дуже сподобалось, дуже, е, дуже смачно, дуже ситно. Е, ось, мені дуже сподобалось це мариноване яйце. Е, от, я брала місо, а ти брав, ти, як воно називалося?
Не пам'ятаю, чи тоноці, чи ну тоноцу, щось таке.
Е, от, чоловік брав щось інше, е, він хотів порівняти, як йому буде це нове, але він сказав, що йому теж сподобалось це місо набагато краще, ніж, ніж там те.
Але після того, як я пі- після тебе доїдав, то мені все-таки мій оцей другий більше сподобався.
Так? <laughs>
Так. Бо цей, ну, типу, місто він дуже такий насичений по смаках. Прям дуже ж, типу, ти його половину з'їсиш, ти вже не годен.
Угу. Та, я його не доїла. Е, ось, я кажу, типу, чоловік каже, чого ти не їсиш? Я кажу, так я вже наїлася, якщо я його доїм, то в мене просто репнуть штани. <laughs> І він, він його доїв, але ще трішки бульйону самого залишив. От. Коли ми розповідали про рамен, я не помітила, що я не протерла камеру, <laughs> і там все таке сиве. Перепрошую. Ми заходили з чоловіком в аптеку, забирали мої таблетки. Мої таблетки відпускаються за рецептом. І е, Ем, мені два роки, відколи я купую ці таблетки, ніколи не робили зауваження за прострочену дію а, самого рецепту. Е, були такі моменти, що там, наприклад, рецепту вже три-чотири місяці, і мені сказали його оновити. А сьогодні мені сказали, що дія рецепту лише місяць з дати, коли його виписали, і що на сьогодні мені ще дадуть ці мої таблетки, а на наступний раз вже все. І я, якщо чесно, не знала, мені ніхто не говорив про таку інформацію, скільки діє е, рецепт. На самому рецепті е, фармацевт сказала, що має бути вказано. Але е, на ньому ніяких е, дат, типу, не було, нічого такого, ніякого попередження. Я вирішила почитати <laughs> в гуглі, і виявляється, що е, е, електронний рецепт діє дев'яносто днів, а паперовий, такий, як в мене був, він діє тридцять днів. Тепер буду знати. А чоловік каже, так ти ж його сфотографувала, то він тепер є електронний.
Все, закриватися.
Угу. У нас немає світла, але ми тим часом йдемо на вечірню прогулянку. Ми оце гуляємо, і нам назустріч...
Який я бар'єр тобі знайшов?
Ха?
Який бар'єр файний.
<laughs> Оце ми гуляємо, і йде сім'я напроти нас, і там маленький хлопчик, типу, каже, то сьо, собака, то сьо, собака. Ну і мама йому каже, та, <laughs> типу, це собака. І мені згадалося, як ми з чоловіком повертались додому через дитячий майданчик, і там дівчинка гойдалася на <laughs> гойдалці, ось, і там батько її гойдав, і мама поруч стояла. От. І та дівчинка каже, такі е, гарні е, зорі. Е, ось. А тато питає, де ти їх побачила? Вона каже, на потолку. І вони так посміялися, і я так збоку поруч йшла, і з чоловіком і посміхнулася. Мені захотілося кави і якогось смаколика. Я взяла собі капучино і взяла донат якийсь новий з кремовою начинкою, ну, новий для мене. Буду куштувати. Смачна кава, смачний донат, разом ще смачніше. Класна прогулянка, ще починають квіти вечором, ввечері дуже пахнути. Особливо такі білі квіточки, вони тільки ввечері починають пахнути, мені здається, і пахнуть цілу ніч. Ось, вони, здається, ну, в мене бабуся в селі їх назвала метіола, і вони не дуже гарно пахнуть. Котик на прогулянці.
Котик собі на прогулянці, вільний вигул. Клас. Міу. Міу. А ще так цікаво, що в різних мовах навіть тваринки по-різному роблять. От, наприклад, в нас, коли запитають, як робить киця, ну, мяу. А коли там в іспанців запитати, як робить киця, вони будуть казати міу-міу.
Я вже в ліжку, тому на цьому я буду завершувати відео. Підтримайте мене вподобайкою. Будьте здорові, мирного неба і побачимось завтра.